Відповідно до закону України про медіа зараз відбувається реєстрація суб'єктів у даній сфері. Про це у стінах обласної військової адміністрації розповіла представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Хмельницькій області Олена Гавінська. Обов'язковою реєстрація є для друкованих медіа, у мирний час це можна було зробити добровільно.
Після тридцять першого березня реєстрація друкованих медіа також буде можливою, але вона буде вже відбуватися на, на платній основі. Тобто необхідно буде сплатити реєстраційний збір. Станом на цей рік сума, розмір реєстраційного збору складає три тисячі двадцять вісім гривень. До тридцять першого березня безкоштовно зареєструватися можуть ті друковані медіа, які е, діють сьогодні на підставі свідоцтв, виданих Міністерством юстиції. Після тридцять першого березня ці свідоцтва будуть втрачати чинність.
Станом на зараз Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення зареєструвала одинадцять суб'єктів у сфері друкованих медіа, що ж стосується аудіовізуальних і онлайн-медіа.
Також до тридцять першого березня обов'язково е, мають пройти реєстрацію провайдери аудіовізуальних сервісів, а мають пройти реєстрацію телерадіокомпанії, які здійснюють проводове радіомовлення, а також супутникове та кабельне телемовлення. Станом на сьогодні Національна рада зареєструвала чотири провайдери аудіовізуальних сервісів е, Хмельниччини. Також станом на сьогодні зареєстровано чотири суб'єкти у сфері онлайн-медіа.
Реєстрація інтернет-ЗМІ не є обов'язковою, але без цього етапу засновники медіа не зможуть отримати гранти на підтримку своєї діяльності. Зараз у стані розгляду перебуває три потенційних суб'єкта. Якщо Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення їх затвердить, то всього на Хмельниччині буде дванадцять суб'єктів друкованих медіа, п'ять провайдерів аудіовізуальних сервісів та шість суб'єктів у сфері онлайн-медіа. Анастасія Кирилюк, Like TV.